Мене звати Гришин Пилип, мені тридцять вісім років. Я харків'янин, а наразі знаходжуся в місті Мукачево. Колись у далекому дві тисячі шістнадцятому році ми задалися з моїм братом Вадимом такою ціллю висушити сир, щоб його можна було куштувати де завгодно, зберігати як завгодно, і він не втрачав своїх корисних властивостей. І знайшли ми ту технологію у NASA, у Америці десь у сімдесяті, початок вісімдесятих років винайшли технологію мікрохвильово-вакуумної сушки для астронавтів. Так почали сушити продукти для того, щоб на орбіті продукти важили якнайменше, займали небагато місця, але залишали за собою всі корисні властивості саме тих продуктів, які сушилися. Десь рік нам знадобилося на експерименти для того, щоб зі звичайного сиру отримати саме такі сирні кульки, які були б вже готові для продажу нашим клієнтам. Унікальність цієї продукції в її натуральності. Ми маємо патент в Україні на сушений сир за технологією мікрохвильово-вакуумної сушки без додавання жодного інгредієнту. Рішення про релокацію приймалося в квітні місяці, бо з початку війни, двадцять четвертого лютого, ми вивезли свої родини сюди, в Мукачево. Перший місяць ми взагалі не знали, як що буде далі. Виробництво було розташоване на території підприємства, яке підпорядковувалось Міністерству оборони. Ми доступу не мали. У квітні вдалося вивезти з офісу деякі документи. У травні нам дали дві доби і сказали, все, що встигнете, забирайте, все, що ні, далі вибачайте. Ми вивезли основне наше обладнання, це установки для сушки сиру. Ну, це було головне. Для нас експортний потенціал нашої продукції, який насправді дуже великий. В Харкові ми навіть не починали розвивати. В Україні наразі є лише сімнадцять підприємств, які можуть експортувати молочну продукцію до Європи, і жодного з Закарпаття. А зараз в нас вже є контракти з Чехією, зі Швейцарією і з Польщею на поставку наших сирів. І наразі ми знаходимося на фінальному етапі сертифікації як експортера до Є С харчової продукції. Це дуже складний шлях. Зараз ми вже дев'яносто вісім відсотків цих вимог задовольняємо. І я думаю, що десь через пару тижнів ми вже зможемо до себе запросити комісію з Євросоюзу, яка буде нас інспектувати, і яку ми, я сподіваюся, пройдемо, бо Європа чекає на Снеко.